Знову ж таки, є і прецеденти, і приклади того, як це працює. У редакційному колективі між трійкою власник, менеджер та журналісти укладається угода про засади редакційної політики. В основу засад редакційної політики кладуться професійні та етичні стандарти. Журналісти таким чином гарантують власнику прибутки, а також те, що вони не будуть його підставляти під судові справи, пов'язані там з наклепом чи якимись іншими поганими історіями. Власник гарантує не втручатися в редакційну політику, не розповідати журналістам, кого показувати, а кого ні. А відповідно менеджер має за цим всім слідкувати. Це універсальна схема, яка, до речі, працює не тільки в Європі там, чи в Америці. А просто хочу нагадати відомий арабський телеканал Аль-Джазіра. Так от принц, який його створював, зібрав журналістський колектив і сказав: ви будете успішні тоді, коли будете критикувати мене. Це універсальна схема, і сподіваюся, що вони належним чином буде працювати в Україні, незалежно від власності. А інша сторона медалі – це, звичайно, прозорість медіавласності. Це та вимога, яка зараз лунає від журналістського середовища. Зокрема, я знаю, що ближчим часом буде таке звернення до президента, де буде ціла низка інших вимог, але, зокрема, і буде вимога щодо забезпечення прозорості медіавласності. Тоді, зрозуміло, кожна людина не тільки на кухні розмовляє про те, кому належить той чи інший телеканал, але ще й має змогу співміряти офіційно задекларовану інформацію про власність із редакційною політикою такого каналу.